А ні, сюрпризи ще не закінчуються на цей день. Маємо ще одну. Оп. 14 лютого подача. І 15, 14 травня децизія. Точніше, вона в систему прийшла 14, а сама децизія 8. Олеся Маківчик. Маківчук. Олеся, я думаю, ти будеш це відео бачити. Я тобі так хоча напишу. Ще одну людину вітаю. 14 лютого подали, 8 травня вже є децизія. 3 місяці, майже 3 місяці. Тоже хороший результат. Так що, ще раз нагадую, подавайте, хто хоче. Зараз дійсно дуже швидко розглядають. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити їх, <laughs> бо може всяке бути. Є, звичайно, пару людей, котрі довше чекають. Це не всі, не можу сказати, що всі-всі абсолютно, але відсоток 80-90% зараз вже всі дуже швидко отримують. Місяць, два, три максимально рішення. Далі чекаємо на пластик, але це вже якби фінал фіналів, тут уже проблем ніяких не може бути.